Як діяти, як вплинути на те, щоб та природа Богом дарована зберіглася, щоб вона була іще краща, щоб ми то могли довести до належного порядку. І як допомогти нашим людям, щоб розвивався цей сільський туризм, щоб якнайменше наших людей мусило було змушеними виїжджати за заробітками, бо знаємо з другого боку, що це негативно впливає на наші сім'ї. Я прошу ту дійсно ту співпрацю, щоб наш край притягнув якомога найбільше туристів, тому що це може бути велика допомога для наших людей.
Багатонаціональний край, багатоконфесійний край, який зберіг спокій, любов і порозуміння впродовж багатьох років, має зберігати такі ж традиції і у майбутнє. І тому рахую, що це один із етапів, коли ми маємо зустрітися, маємо один другому подивитися в очі і сказати, що ми зробили правильно, або ми щось зробили неправильно, ми маємо послухати один другого пораду.
Бажаю, щоб та стабільність, яка зараз є в нашому краї, зрозуміння між владою і церквою, між архієреями і другими конфесіями і течіями, щоб вона сохранялася. Це є залог, заповіданий Христом Спасителем, і цей залог, звичайно, кожен з нас хоче виконати.